Бойові мистецтва, художня гімнастика, футбол та баскетбол. У Чернігові до Дня фізичної культури відбулись святкові виступи з різних видів спорту. Свої вміння та навички продемонстрували діти та молодь різного віку з міських та обласних профільних закладів. Ось 17-річний Вадим займається теквондо вже 11 років. Каже, через військові дії довгий час не мав змоги займатись, тому зараз дуже радіє, що спорт у місті потроху відновлюється і він та його друзі знову можуть відвідувати заняття та виступати.
Що може бути краще, коли ми в нашому місті можемо проявляти спорт та пропагандувати його на весь світ, що Чернігів – це незалежне місто, і воно саме українське. Тому я дуже радий, що я саме в Чернігові це роблю.
Загалом від кожного закладу по 10 учасників та учасниць, аби не робити великого скупчення людей. Тренери молоді кажуть, діти дуже скучили за виступами та змаганнями, тому нині радіють, що можуть показати свої вміння. Життя продовжується, і спорт – це його невід'ємна частина.
Кожен повинен робити на своєму місці свою справу. Військові захищають нашу країну, діти навчаються, діти тренуються, показують свої результати. Дійсно важко зараз усім, але кожен має робити свою справу.
Дуже радий, що ми можемо продовжувати навіть в такий скрутний час, тому що дітям потрібно розвиватися. І сподіваюсь, скоро ми отримаємо перемогу і вже наші діти зможуть повноцінно і тренуватися, і змагатися.
Привітати спортсменів та спортсменок з їх професійним святом прийшов і міський голова Владислав Атрошенко. Він зазначив, що зараз міська рада спрямовує всі кошти на відновлення житлового фонду міста та підготовку до нового опалювального сезону. Проте з наступного року вони обов'язково планують поновити виплати для спортсменів.
Хочу привітати всіх спортсменів, які своїми перемогами, як кажуть, роблять відомим Чернігів і популярним Чернігів. І велика вам подяка. І я думаю, що з наступного року, як нам не буде важко, ми відновимо всі виплати преміальні і стипендії, ті, які ми до війни виплачували. Ну, а всім присутнім я хочу побажати, звісно, перемоги в першу чергу і міцного здоров'я. А для того, щоб було міцне здоров'я, треба займатися фізичною культурою. Всім всього самого кращого.
Під час заходу міський голова також нагородив почесними грамотами директорів спортивних шкіл міста.